Так, отже, всім привіт, ви на каналі Regym Boga, і сьогодні ми спілкуємося з дуже цікавою людиною, бойцем ем ем а Віталій Якименко. Дуже я радий тебе бачити сьогодні тут.
Взаємно.
Тому тягнути не будемо, зразу к питанням. Як це все почалось? Як ти почав з кар'єрою ем ем а? Можливо, яка є причина?
Ну, причина така, що з самого дитинства мені подобалось завжди з кимось помірятися силами. Так, потроху, потроху я не займався з самого дитинства, я вже пізно прийшов саме у ем ем а, але до цього там трішки займався кікбоксингом, трішки займався, тоді ще було, це і не ем ем а було, це було як мікс, Макс Мікс, тоді це називалось так у нас. А, ну, козацький двобій, козацький двобій, по-моєму, ще досі є. Я ще тоді там починав, потроху тренувався, потім кидав, потім знову тренувався. А ось так серйозно вже з підходом я почав займатися десь у дві тисячі сімнадцятому році. А, я переїхав тоді як студент жити в місто Харків. А, потім зустрів там свого тренера, з яким по цей час ми тренуємось разом. І все, і так воно завертілось, завертілось і пішло. У мене дуже хороша, дуже хороша аматорська кар'єра. Ну і потім вже пішов у професіонали.
Угу. А, і ти пам'ятаєш свій перший поєдинок? Де це було? І хто був твій суперник, які були емоції?
Ну, професійний бій, це було в-, також в Харкові. А, як я, як я пам'ятаю, це був клуб «Мандарин», дабл ю дабл ю сі, а, українська організація, яка найлучша була, була тоді. Та я думаю, і зараз вона найлучша, а, для ем ем а, для початку, тих, хто починає, є, є ю еф ем ем а, а для професійних бійців дабл ю дабл ю сі доволі таки непогана організація. Я там починав з, свою професійну кар'єру з бійцом, з бійцем Кривого, з Кривого Рогу. Він мав дуже хороший рекорд чотири один, а, та мав пояс. Тоді дабл ю сі розіграли цей пояс в Буковелі. Я також мав там брати участь, але за два тижні до, до цього я травмував ногу і не зміг поїхати.
там виграти, цей хлопець виграв. А потім я кажу, ну якщо він виграв, я мав там брати участь, давайте мені його першим, це буде мій перший бій. І так ми з ним заробилися.
Угу.
Так, це було в дві тисячі двадцять першому році, в серпні місяці, перед моїм днем народження.
Угу. Зрозуміло. А, і чому саме ММА? Чому не бокс чи боротьба?
Знаєш, я взагалі займався футболом, грав дуже-дуже довго. Потім е- ходив на кікбоксинг, як я вже казав. Я, я пробував себе там і там, і там, я дрався на вулиці завжди, і на вулиці, тобто я ніколи з ким не виходив там, чисто по боксу когось обіграти або забороти. У мене завжди така була от смішаний стиль. І потім, коли я вже почав займатися, теж пішов, я спробував кікбоксинг, де в мене не, де я не міг свого суперника перемогти, <laughs> я включав вже боротьбу. Потім, коли пішов чисто боротьбою позайматися, то день, день програвав у боротьбі, то вже хотів там десь його <laughs> трошки торкнути. Так. І тому е, тоді, коли я починав саме, що по, по аматорській, чому мені сподобалось, ну це було так круто, тобто, ну і мені подобалось, в мене такий стиль був, що якщо я не міг щось в стійці зробити, я боровся, якщо не міг щось в боротьбі, то я вставав в стійку і робився в стійці. В принципі, з защитою, з боротьби в мене не було питань ніколи. І тому ось я вирішив, тому що це, на мій погляд, для мене це найкращий варіант займатися саме змішаними єдиноборствами, тому що мені це найбільше подобається.
Угу. Зрозуміло. І чи були періоди, коли з'явилось бажання здатися і все кинути? Чи такого моменту не було?
Ні, такого моменту в мене не було.
Не було.
А в мене були життєві ситуації, які мали вагомі, вагомі такі внески, щоб я закінчив. Це коли я тільки починав, а в мене народилась донька. Тобто я ще, я ще тільки, тільки закінчив навчатися, закінчив. А тут в мене народилась донька, туди-сюди, а я ще кожен день, помимо, ну, помимо роботи, ходив на тренування. Жінка не дуже спочатку до цього відносилась.
А, тому що ми, в мене там то січка якась, то от якась травма, а мені потрібно і на роботу завжди ходити. І таке, були, були напряжені часи, але, але все, слава Богу, ми пережили. Так далі, а мотивацію в мене завжди, завжди стоїть все-таки дойти до найвищого рівня.
Угу. І зараз в тебе нема боїв, е, і чи є інформація, коли вони будуть?
Наразі мій менеджер пророблює дуже велику роботу над тим, щоб я зміг як якомога швидше отримати якийсь бій. Я думаю, я гадаю, що десь серпень або вересень я обов'язково повинен зайти в октагон.
Угу.
Наразі не, не можу сказати, яка організація це буде, але це буде.
Угу. Тому що я коли знаходив людей, кому писати, я спочатку написав Екатерині Шакалової, та це вона мені порекомендувала тобі. Вона сказала, що ти зараз такий дуже сильний хлопець, і боїв нема, тому що дуже сильний.
Ну, насправді, можливо, та я не можу так це говорити, тому що насправді дуже-дуже багато сильних хлопців. Але зараз такий світ ММА, що ну, хлопці хоча, хочуть якомога легших суперників собі. А так як я не маю якогось прямого контракту зараз з, з якоюсь лігою, ну, тобто К С В там, або Brave, я не підписував, не, не підписав таких угод, тому що мені потрібно розвиватись. У мене є все надія, що я зможу отримати контракт з U F C. Але навіть якщо я його не отримую, то є ще багато, багато цікавих ліг, в яких би я хотів би побитись. І тут в Європі, так, я взагалі ж боєць найлегшої вагової категорії, тобто п'ятдесят сім кілограмів. Але останні там чотири, не пам'ятаю, чотири-п'ять боїв я провів тут в Європі в шістдесят один кілограм, тому що в п'ятдесят сім мало того, що мало бійців, так вони взагалі ніхто не хоче, не хочуть битись.
Угу.
І так трапилось, що от в Польщі в мене були бої, я, в принципі, а, все, всі свої бої достроково переміг. І, і все. Нара-, зараз так, щоб я просто десь провів бій в якійсь лізі, немає, немає конкурентів, всі кудись зливаються. Було вже десь двадцять приблизно Десь двадцять бійців там із Франції, Бельгії, з різних, з різних стран. І, тобто, мені сама організація скидує, типу, ось є бій, будеш битись? Ні. Да-да, все, поїхали, і бійці відмовлялися. Ну, тобто, не знаю, чи, чи мені чітко не казали, чи бієць чи це відмовився, але, ну, ці, ці бої так і, так і не трапились.
Угу. Зрозуміло. Е, і розкажи, як проходить твій е, типовий день під час табору, тренування, харчування та відновлення?
Ну, це така дуже тонка, в мене немає, знаєш, чогось однотонного. Я завжди питаюся розвиватись, і на, ну, на кожній підготовці в мене все, тому що різні суперники, і тому в мене різні лаги. Нема одного і того ж. Зараз я знаходжусь в Німеччині, тут трошки-трошки важко з, конкретно з ММА, та ну і взагалі спортом в плані цього, чого важко. Спортзалів куча, тобто можливостей тренуватись куча, але немає а, хороших спаринг-партнерів. А, тобто немає рівня хорошого, доброго ММА. І, і мені приходиться знаходити кучу-кучу різних залів, їздити туди-сюди, а, працювати з різними тренерами. Тобто, не можу так сказати, під кожний бій різні-різні підходи.
Угу. Е, і яка твоя ціль у цьому спорті? Ти раніше сказав е, потрапити в U F C, але, можливо, до цього в тебе є якась ціль, напевно, в якоїсь іншої ліги завоювати титул чемпіону.
Можливо, можливо, не знаю. В мене була вже така можливість виграти титул а, в ФЕН в Польщі, але тоді в мене були проблеми із вагою. Я кілограм там не догнав, якби я той бій виграв, але пояс мені не дали, так як я не доробив вагу. На то були свої причини, в принципі, все було добре, але ми не врахували того, що я там десь за сім місяців тричі або чотири бої провів, і в мене було три або чотири ну, весогонки, і моє тіло так реагувало, що тобто я зробив вагу, ну, побився, і там через тиждень в мене вже там було сімдесят-сімдесят два кілограми, а, а тут треба було ганяти в п'ятдесят сім знову, і, ну, коротше, вроді все, все йшло по плану, але там останній ось день трохи-трохи мені не хватило.
Угу.
Е, і чи є суперник, з яким би ти особливо хотів би подратись? М, Навіть якщо це боєць з вищого рівня, там з U F C?
Ну, знаєш, на це питання сложно відповісти. Я такий хлопець. Я, е, мені подобаються виклики. Тобто не просто з кимось там вийти, когось слабкого. А, любий, любий е, добрий рівень, хороша опозиція від бійця. Чому ні? Let's go.
Угу.
В принципі, зараз я і знаходжусь в такому положенні. Я вже готовий, лиш би з ким, з ким-небудь побитися, але поки що є переговори, але я тут не можу поки нічого говорити, то нема, нема ще конкретики.
Угу.
Але моя ціль без, беззаперечно їхати за океан і там битися.
Угу.
Неважливо, U F C це чи якась друга організація.
Зрозуміло. І що б ти сказав хлопцям, які тільки приходять у зал та мріють про кар'єру в боях?
Я хочу сказати, що мрії – це те, що нас заставляє кожен ранок просипатись, йти, тренуватись, лікувати свої травми і тому подібне. Тому, коли трапляється щось з тобою, тобто, от як ти в мене запитував на початку, чи були в мене думки там бросити, покинути це все. Коли хтось прокидається з цією думкою в голові, ви на перший погляд повинні поглянути назад, зважити, скільки ви вже пройшли. Я так завжди робив, і тобто так просипався. Там, ну, це буває з, з усіма. Просипаєшся, думаєш, блін, щось там нічого не, не росте, туди-сюди, то травма, то от як в мене зараз нема поєдинків, тобто мотивація така тренуватись, кожен ранок просипатись, іти, і не тільки ранок, і ранок, і вечір, в мене по два тренування в день. Але коли я заглядаю назад, пам'ятаю, скільки всього хорошого зі мною происходило, мене оце і мотивує тільки двигатись вперед.
Угу.
Я вважаю, що а, ніяка мотивація ні від кого нікого, ну, не змотивує, тільки ти сам.
Е,
Тобто у тебе є мрія, є ціль, ти її поставив і ти повинен йти до неї, а не думаю, а не дивитись на когось іншого і думати, блін, а ось у нього там є гроші, або там йому хтось допомагає, мені ні, та все, піду. Типа, кину.
угу. Е, і що найваж- найважче у кар'єрі? Е, скидувати вес чи набирати?
Ні, ну набрати це так, easy. А скидувати так, це дуже важко. Особливо, коли вже це професійно, коли я був ама-, аматором, я там взагалі скидав вагу, і мені потрібно було там два-три дні її тримати. Тобто там перший раз робиш важко, а потім а, кожен день а, просто при-, тримаєш цю вагу, там трішки п'єш, трішки їш. Але коли професійні бої, тр-, та, треба зігнати тобі десять-тринадцять кілограм, ну, коли як воно виходить, то це дуже важко. Перші там п'ять-шість кілограмів, в принципі, за що дієти, там це нормально, а ось остальні п'ять-шість це вже такий екстрим. Це вже екстрим.
Угу.
З-, з-, зганяти вагу набагато важче, ніж набрати.
Угу. Ем, і чи... Зараз е, питання тут наступне. Так. А ти більше любиш рубку в стійці чи контроль у партері? Чи це зовсім залежить від суперника?
Да, це залежить від суперника насамперед. Який суперник, який, який в не-, в нього стиль проведення бою. Ну так, в стійці, в принципі, в принципі, за мою кар'єру ще не було там, щоб я з кимось зарубався. А в основному десь, десь в боротьбі, десь я попадав в стійці, но основний акцент був на боротьбі. Зараз я дуже багато працюю над стійкою. Але взагалі вважаю, що руб-, от, конкретно рубитися в стійці це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я вважаю, що це непрофесійно зарубатись, тому що я можу бути на два рівні вище свого суперника, ми просто заруб-, зарубимося, він мене, мені десь попав, все, я заснув. Або наоборот, я слабше і можу сильнішому попасти, і він, е, виключиться. Я вважаю, я вважаю, вважаю, що потрібно працювати завжди з голодною головою, по плану, який в тебе є на бій, дотримуватись цього плану. А, все буває, да, іноді буває, там десь в клінчі, в сітці, в-, біля сітці постояли, розвернулись, бум-бум, обмін. Но так, щоб цілепрямовано встановити. Можливо, можливо, це норма якось, наприклад, в U F C Холлоуей з Гейджі там в кінці зарубились. Але ж е, у них це другі, друга ситуація, вони вже на найвищому рівні, у них, у них вже дуже-дуже-дуже багата кар'єра за спиною, тобто їм і насправді нічого тіряти. Але тим, хто починає свою професіональну кар'єру, я б не радив просто так зарубатись, тому що це насамперед їм не в користь може бути.
Угу.
І останнє питання. Е, Що для тебе значить бути українцем та представляти на міжнародному рівні Україну?
Ну, знаєш, я завжди на свої бої виходжу з прапором України. В мене завжди грає якась українська пісня під вихід. Я цим горжусь, що я українець, я виріс в Україні. Для мене це найважливо представляти нашу державу на найвищому рівні. І думаю, я ніколи не перестану цього робити. Але це, зараз така ситуація, що мені прийшлось виїхати. Я живу в Німеччині, але я буду завжди виступати за Україну, тому що я буду пам'ятати, звідки я родом. Звід... Моя донька також народилась в Україні, дружина, ми всі українці. Тому для мене бути українцем – це гордість.
Мгм. Все зрозуміло. Е, Дякую, Віталій, що погодився на інтерв'ю. Е, Ти відповів на всі питання чесно та відверто. Дякую тобі.
Дякую.
Е, Тому е, це був Віталій Якименко на каналі Режим Богу. Не забувайте підписуватись, ставити лайк і писати свою думку в коментарях. Побачимось в наступному відео.